Усім доброго дня! Нарізала я собі червоненького гарбузика. Хотіла варити кашу, і щось мені в голову стукнуло попробувати зробити гарбузову піцу. Я таке ще не зустрічала в інтернетних просторах. <laughs> І хочу зробити такий експеримент. Я люблю щось продумувати, експериментувати, іти тим шляхом не так, як всі, а щось вигадувати своє. Цей гарбуз я зараз поставлю у духовку і запечу. Чому не вару? Варити, звісно, було би легше, менше мороки. Але я буду запікати, тому що при запіканні зберігаються всі корисні мікроелементи і вітаміни, які є в гарбуза. Деко я змастила оливою, поставила ці скибочки і зверху присиплю приправами, щоб гарбуз мав смак. Мені буде забагато це для піци. І ще частина цього запеченого гарбуза піде на суп гарбузовий. Це наше улюблене лакомство. І ми час від часу робимо гарбузовий суп з грінками. Приправи можете кидати любі, які у вас є під рукою. Трошки ще додала чорного перчику. Ну і ставлю у духовку пектися. Якби ви тільки могли знати, відчувати, який був приємний запах. Ну, так хотілося його з'їсти. М-м, дуже смачно. Зазвичай гарбуз печуть солодким, але з спеціями воно не менш смачне. М-м. Знаєте, дуже смачно. Я б його з м'ясом зробила. Гарбуз з спеціями і до м'яса взагалі бомба буде. Але ми робимо піцу, ну, в принципі, там і м'ясо теж буде. Значить, зараз я цю, цей гарбуз у блендер і буду перебивати на пюре. В гарбуз я трошки додала води. І тепер це все перебиваю блендером.
Така пюрешка в нас вийшло. І тепер сюди додаємо борошно і дріжджі. Пропорції я роблю довільні на свій смак. Вже цукор і сіль я не додаю, тому що сам гарбуз солодкий, а сіль і спеції ми вже додали в процесі його приготування. Да, до, знаєте, ще можна зробити такий соус до м'яса, теж буде смачно. Справді, справді. Так, десь ложку дріжджів і борошно, борошно будемо додавати поступово. Ще не знаю, скільки треба. Перший раз готовлю. Не знаю, вийде, то вийде, не вийде. У мене там на дворі є кому <laughs> їсти. Так, і замішуємо тісто, таке, як нам потрібно на піцу. Я додала десь три стакана борошна. У мене таке тісто виходить. Я більше щось стримуюсь додати. Ну, на смак оце тісто пробую, то воно взагалі ідеальне, дуже смачне. Дуже смачне, пухке. Ну, ще як підійде, воно взагалі буде повітряне. Я не буду додавати не цей, не буду забивати його. Напевно, це на, на цю порцію гарбуза, що в мене було. Це три стакани борошна буде достатньо. Зараз буду розложувати на деко. Так, деко змащуємо маслом рафінованим, оливою і викладаємо наше тісто. Тепер зверху накладаємо те, що потрібно на піцу. Цибуля, ковбаска, Кукурудза, сир, майонез. Вперед! Що хочу сказати на рахунок гарбуза, який використовувати в тісто. Тут, я думаю, все-таки має значення сорт. Тому що, ну, я час від часу готовлю з гарбуза суп, кашу, запікаю з ізюмом в гарбузові рис, теж смачно. З м'яс підливу, думаю, спробувати, бо воно буде до м'яса підлива з гарбузу, гарбузова підлива буде, думаю, смачно. Так, насчет цього гарбуза, він має бути червоний. Тут, скоріше всього, підійде тільки два сорта. Це оцей круглий, що я використовувала, і ще є грушоподібний. Ну, взагалі, жовтого, жовтого насіннячко ось таке дрібне, невелике. Є ще грушоподібний гарбуз. В нього насіння в кінчику, а то все м'якуш. Ну, він більш солодкий і, мені здається, його більше краще все-таки на каші використовувати із соки. А ось такий круглий, з такою кількістю насіння, ідеально для тіста. У мене тут залишилось трошки тіста. Я вирішила його пожарити. Стільки в мене блінчиків трошки вийшло. Я пробую. Угу. Воно нагадує пончики з м'ясом. Ось такий смак. Хоча м'яса тут нема взагалі. До речі, смачно. Справді. Можете собі таке робити. Не пошкодуєте. Воно реально вкусно. Без яєць. Гарбуз, борошно і дріжджі. Ну, спеції я ще кидала. Справді смачно. Зараз ще один з'їм. А то дам <laughs> і на дегустацію внукам. Та вони з'їдять. Ну, видно. Ну, дійсно смачно. Значить, тісто я вгадала. Тісто буде окей. І піца буде прикольна. Так, половину піци я посипала кукурудзою. Половина просто буде цибуля, ковбаска, майонез і зверху сир тертий. Тому що в мене чоловік кукурудзу не любить. Він отакий, для нього варіант піци ідеальний. Що хочу ще, поки пам'ятаю, сказати, що Для такого тіста з гарбуза гриби, риба, морепродукти не підійдуть. Бо це добре, що я ще пожарила ті блінчики. Їх, до речі, вже всі змолотили, сказали клас. Вони мають смак м'яса. І тому вже сюди гриби, не знаю, білі, може, може, хоча шампіньйони. Не знаю, треба спробувати, але це, мені здається, на любителя. Ідеальний варіант до такого тіста все-таки ковбаска або курятина. От. Це ідеальний варіант. Саме для тіста з гарбуза. Так, майонезом помастили і зараз натремо ще те на терточку сир зверху. Поставила я її в тепле місце, щоб воно підійшло трохи тісто. І зараз будемо ставити її пекти. Так, наша піца готова. Зараз будемо викладати її на тарілку. Доставати, різати. Ну, я не буду показувати, як я це буду робити. Це кожна господиня з цим справиться. Готова наша піца. Такий колір має. Скажу зразу, аромат віддавало слівками. Ото як масло топиться на, на сковородці. І от такий запах домашнього топленого масла. Пробуємо. М. Воздушна, тане в роті. Дуже смачно. Угу. Ще гаряча, але смачно. Можете готувати, рекомендую. Я, напевно, цей рецепт дам невісті. Вона відкрила кафе, ну, і там готують піцу в різних варіантах. Зараз приготовлю і дам саме їй, хай вона оцінить, воно справді смачно. І буде ізюминка кафе, піца з секретом. Дуже смачно. А. Ура, в мене все вийшло. Бомба ракета. Рекомендую хазяйчики собі таке зробити.
Обов'язково. І чому я рекомендую? Ну, по-перше, всі ми знаємо, що гарбуз має лікувальні властивості, так? Його можна пекти, жарити, смажити. Там в інтернеті можна знайти кучу всяких рецептів. Але, ну, не кожна людина вос, ну, сприймає смак гарбуза, погодьтеся. В тісті печений гарбуз, так як я зробила, він не має тих смакових властивостей в свіжому вигляді. Вони змінюються, причому корисні вітаміни зберігаються. І е, е, такий ну, гарбуз, насправді, він дуже корисний людям, особливо жінкам. Гарбуз дуже корисний для шкіри особливо. В ньому є дуже великий вміст клітковини, а вона очищає організм від токсинів, робить її чистішою і менш схильною до запалень. Вітамін С, який є в гарбузові, до речі, там цілий-цілий набір вітамінів, і желізо, і фосфор, і кальцій, все, що необхідно для нашого з вами нормального тримання організму в здоровому стані. Все це, всі ці необхідні мікроелементи, вітаміни є в гарбузові. От. Ми купляємо дорогі крема, мазі, щоб, в яких є колаген, щоб наповнювати нашу шкіру колагеном. Колаген, самі знаєте, да? Він, він е, необхідний для підтримки нашої шкіри пружною, щоб вона була еластична. От, е, це в гарбузові є вітамін С, який і сприяє виробленню колагену, необхідного для нашої гарної шкіри. Е, також гарбуз корисний для очей. Да. Завдяки високому вмісту бета-каротину, який перетворюється на вітамін А, бета-каротин допомагає зберегти здоров'я сітківки і сприяє гарному зору, а також запобігає цьому, жовта пляма така на очах виробляється, як воно? А, катаракта. От. Е, запобігає гарбуз виникненню катаракту. Тобто, коли регулярно вживати гарбуз, наш, наші очки будуть ясні, чисті, блискучі, привабливі. Також сік і вижатий з гарбуза або олива з насіння гарбуза сприяє, коли висипи запалення, дерматит на шкірі, можна натирати оцим соком або оливою. Воно також гарно гоїть. В нас багато є гарбузів. Я сажу багато видів.
Один з яких голонасінневий, зараз покажу. Ось таке голе насіннячко. Бачите? Ці зернятка стануть в нагоді людям, у яких є проблеми з серцем, тому що, як це правильно сказати, він, ці зернята через те, що в них багато антиоксидантів, вітамінів і мінералів, вони сприяють кращій роботі сердечно-судинної системи. І через це вони можуть контролювати артеріальний тиск. Тому вони більше, даже, більше навіть стануть в пригоді людям більш у зрілому віці. Тому, жіночки, беріть собі на увагу, хто хоче мати гарну шкіру і гарні очки, гарбузик, пожалуйста, поміч. Не обов'язково вживати свіжим, можна пекти. Варений, скажу, варений, багато при варенні вітамінів і мікроелементів втрачається, ну все одно залишається там деяка кількість. А от печений гарбуз, в ньому зберігаються всі мікроелементи і вітаміни, тому його можна сміливо додати в тісто, воно не спортиться, можна робити солодкі. Бачила, роблять е, на, е, ну, солодкі, здобне тісто. До речі, його можна використовувати в торти. Буде не тільки смачно, а й корисно для вас. А, ще він запобігає схудненню, тому тісто буде смакота така, яка... Ну, є жінки, які не їдять мучного, тому що поправляються. Візьміть на увагу. Він буде вам сприяти схудненню, тому що у нього там калорій мало. Ну, взагалі, багато чого можна узнати в інтернеті, можете зайти, подивитися, почитати. Насправді, ну, гарбуз, він забутий, одиниці цим користуються його властивостями, хоча він взагалі доступний і е, продається, можна купити в супермаркетах, і в бабуляк на базарі. Вирощуванні він неприхотливий. Тому ось весняний сезон починається, садіть гарбузи, поправляйте своє здоров'я. На цьому усе. Сподіваюсь, моє відео було корисне. Усім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, мирного неба над нашою країною і всього-всього найкращого вам бажаю. До нових зустрічей!